1 вересня за планом учні коломийських шкіл новий навчальний рік розпочнуть у звичному режимі. Навчатимуться діти очно, лише незначна кількість обрала дистанційну або сімейну форми навчання. Чи будуть цьогоріч урочистості із нагоди першого дзвоника, розповіла виконувачка обов'язків керівника Коломийського управління освіти Юлія Тимків.
Напередодні 1 вересня вчителі радились з батьками, яким має бути цей навчальний рік. Через війну чимало людей бояться відпускати дітей до навчальних закладів. Але водночас розуміють, вони повинні навчатися, адже і так втрачено багато часу. Тому спільно вирішили, навчання буде очним.
Цього року розпочинаємо навчальний освітній процес з 1 вересня. Тривати він буде по 31 травня, так плануємо. Буде тривати очно, дистанційна форма навчання, змішана форма навчання, сімейна форма навчання, різні форми навчання, ті, що пропонувалося батькам. Планують заклади освіти охопити діток всіх, щоб всі були охоплені навчанням. Різні форми передбачають заклади. Кожен заклад визначився з батьками після того, як батьки подивилися на укриття, подивилися, де будуть дітки під час освітнього процесу, куди їх будуть вести, як проводиться. Також було проведено навчання з керівниками, щоб вони розуміли алгоритм дій, куди будуть вести дітей, батькам показали маршрут слідування діток під час повітряної тривоги. І після цього ще раз була зібрана інформація, яка все-таки форма навчання була би для них бажаною.
Щоправда, є учні, які обрали дистанційну або сімейну форми навчання. Це не лише ті, які через війну виїхали за кордон, а й ті, хто залишився вдома. Проте батьки переймаються безпекою своїх дітей.
Сімейна форма навчання, батьки відповідають, тут уже батьки будуть відповідати за навчання дітей, тільки дітки будуть приходити в заклади освіти, писати чи самостійні контрольні роботи, чи самостійні, чи контрольні роботи, чи відповідно заліки здавати. Це вже визначить кожен заклад, складе програму і визначить, в які дні діти будуть приходити до закладу. І школа буде тільки відповідно оцінювання, такі зрізи буде проводити. А саме навчання вже буде відбуватися з батьками. Дистанційна форма навчання – це буде у нас у тих закладах, де діти вибрали дистанційну форму навчання. Є і діти у нас, які в Україні і обрали дистанційну форму навчання. Все-таки батьки переживають, хвилюються, щоб не було якихось ситуацій. Охоплюємо таких дітей. Багато дітей у нас іде на очну форму навчання.
У деяких ліцеях діти навчатимуться у дві зміни. Це школи з великою кількістю дітей, продовжує Юлія Тимків.
Великі школи будуть мати дві зміни, і ті заклади, які не зможуть в першу зміну всіх діток помістити в укриттях. В укриттях або підвальне приміщення, або цокольне приміщення, відповідно, всі обладнані, всі вимоги дотримані.
Забезпечені укриття згідно вимог. Ну, так як я наголошувала, акти підписані членами комісії. Комісії були визначені акти до готовності навчального року і акти по обстеженню укриттів. Все підписано, чекаємо на погодження від адміністрації.
Урочистих лінійок 1 вересня не буде. У кожному класі проведуть уроки. Очевидно, вони будуть про нашу Україну.
Лінійок не буде урочистостей, кожен клас проведе в своєму закладі. Звичайно, що хотілося би, щоб дітки перші класи особливо відчули, що це все-таки урочистий день. Ну, але розуміємо, що безпекова ситуація, треба дотриматися. Проведуть класні керівники з ними заходи, всі в класах будуть проводити, можливо, десь на подвір'я вийдуть, щоб трошки діток розважити, щоб вони бачили, що все-таки школа. Дітей повертаємо в школу за парти.
До слова, цьогоріч у перші класи ліцеїв та гімназії нашої громади піде майже 1000 діток.
Заклади освіти Коломийського району готуються до навчального процесу. Які умови та форми навчання передбачені для понад 30 тисяч учнів району, розповість Ганна Кравчук, заступниця голови Коломийської райдержадміністрації. Тим часом голова адміністрації Любомир Глушков закликає вкотре перевірити стан справ у школах, а відповідальних за такі інспекції усвідомити серйозність ситуації.
Майте на увазі, ви кладете підпис і ви несете персональну відповідальність. Не ті, хто десь там їздили від вашого імені, бо ви будете підписувати цей документ. Тому я раджу вам особисто вникнути, вивчити, закличте директорів шкіл, керівництво вашого освітнього процесу, опрацюйте, поспілкуйтеся. Якщо треба ще раз залучити якихось фахівців для консультацій, то такі фахівці будуть з вами працювати. Безпека дітей номер один, тільки з цього формату ми можемо виходити. Ніяких планів, що має запрацювати 100% чи 90% чи 80%, у нас з вами немає. У нас є одне завдання – забезпечити безпечний навчальний процес. І друге питання, щоб цей навчальний процес був якісний, щоб діти отримали освіту. Спільна відповідальність і спільні заходи мають бути на першому місці.
Навчання має проводитися в очній, дистанційній формі, може бути організовано екстернат, може бути організована сімейна форма навчання. Практично батьки спільно із засновниками закладів мали би вибирати форму навчання. Нагадаю, якщо в школі є належне укриття і може поміститися весь педагогічний колектив, тобто всі учасники освітнього процесу, укриття належним чином обладнано, то значить може бути організована очна форма навчання. Якщо в школі укриття не забезпечує ту кількість учасників освітнього процесу, яка є, то значить може бути організовано двояка форма навчання. Ми називаємо змішана форма, або дистанційна, або очна, або двозмінне навчання. Якщо школа не має укриття і не має можливості забезпечити безпеку учасників освітнього процесу, а поблизу десь метрів до 500 є Відповідні суб'єкти господарювання, які мають такі укриття, то заклади освіти чи засновники закладів мали укласти відповідні угоди на оренду таких захисних споруд. У нас є 131 заклад загальної середньої освіти, 24 філії. Ці заклади у нас будуть надавати загальну середню освіту нашим учасникам освітнього процесу. У навчальному році у нас будуть близько 31 дитина тисяч у нас будуть навчатися у наших закладах.
Тисяч.
Майже 600 учнів у нас є з числа внутрішньо переміщених осіб. Близько 4 тисячі перебувають за кордоном. Але ми розуміємо, що статистика кожного дня змінюється. Більше 4 тисячі педагогів у нас забезпечуватимуть освітній процес. Станом на кінець серпня 204 педагоги все ж таки перебувають ще за межами нашої України. Учні, які проживають за межею пішохідної доступності і підвозяться шкільними автобусами та орендованими транспортними засобами. Це є близько 2,5 тисячі учнів, чіткої статистики нема, оскільки ще інформація опрацьовується. 41 автобус у нас забезпечує освітній процес. Організація освітнього процесу покладається на керівників закладів і засновників цих закладів.